Бажаю міцного козацького. Так, панове, сьогодні не буду чіпати ухилянтів із сикунов і політичних проституток, бо мені гидко з того, що я дивлюся. А натомість дуже багато оцих засобів масової дезінформації починають дезу там розплітати такий негативний фон по, фу, е, по фронту. То я дещо, ну, спробую пояснити з того, що я знаю. Да? Десь місяців два-три назад у нас резко обострилась ситуація. Ну, це Покровсько-Константиновський, Мирноградський, Новопавлівський напрямок і туди до Богатиря. Е, що трапилось? Перекинули підрозділи Рубікон і Судній день. Ну, як там багато побратимів кажуть, то потрібно було їх там, бля, ліквідувати, і не було б такого. Ну, поки а, настроїлись, перебудувалися і почали працювати з ними, ну, їбошить їх, пройшло немало часу. Ну, відповідно, на війні це завжди втрата і людей, і техніки. Але менше з тим. А що взагалі, як там бойові дії відбуваються, чого вони пролазять? Скажу так, що наряду із мінометами, ствольною артилерією, ер ес зе ве, да, це вже там традиційно всю війну є. Зараз таке, і воно з початку війни, але модернізується. Каби і фаби, яку, ну, дуже колосальну шкоду нам наносять насправді. Е, Тому що укріпів так небагато, а там поля, садки, посадки, хати, погріба, це все кабами як автогеном. Пш, пилорамиться, блін. Всі оці ближайший, ну, так званий тил, хоча у нас від нуля до двадцяти кілометрів це не тил, це одна сплошна боячка. На будь-якому етапі тебе можуть, блін, за еф пі вішить. Либо еф пі вішкою, либо молнією. І шахеди, вони всі прифронтові міста, містечка, блін, систематично їбошать. І вже днем не особо стісняється. Так от, перша проблема – це каби, фаби. Засобів боротьби як не було і нема. Бла-бла-бла, і я вже говорив. Поки діти міністрів, оцих потужних мажорів, чиновників не будуть в лавах Збройних сил і по ним не будуть летіти каби, ніхто чухмариться не буде. Ну, а що ми зробимо? Ну, а що? Та правильно, вас же не їбошить, так воно вам і не надо. Перше, каби. Друга проблема. Е, у нас ми були флагманами по застосуванню безпілотних авіаційних комплексів, але, на жаль, підари у нас перейняли досвід, масштабували виробництво на оптоволокні, на радіоуправлінні. І воно розвивається. Це технології Китаю, Європи, Сполучених Штатів, багатьох, багатьох країн. Як вони до них попадають? Та дуже просто, через треті країни за бабки.
І, на жаль, е, є проблема, да? Я ж кажу ще раз, е, мабуть, немає жодної людини з боячки, яку не еф пі вішали. Ну от просто цього не може бути. І медеваки, і логістику, і піхоту, і арту, блядь, і ер ве пе. Ну, коротше, всіх. От всіх, абсолютно всіх. Ну, хто виходить як з ситуації? Як обично, ми гладкостволи купили, їдемо, блядь, стріляємо їх, та і все. Ребами душимо. Ну, коротше, це, це друга проблема. Третя проблема, вони не шкодують. Платять їм по сорок тисяч доларів рекрути, ну вони в одну сторону йдуть. І піхоти, оце малими групами, от зараз би, да, покажу вам. Дивіться. Це не фронтова зона, але воно суті речей не міняє. Отакий ліс, да? По два, по три, от щоб перекрити отакий периметр, да? А тут з борта не бачиш, крони високі, ні, нічого не побачиш. Надо до хіра піхоти. Ну, що в нас з мобілізацією, вам говорити не потрібно, да? У нас тільки відповідального за неї нема. Поэтому десь містами пролазять, але я вже на переходах, на розривах там між полями, між посадками, де еф пі ві, де стрілкотньою, вони, як правило, знищуються. Де вони там пролазять, закріпляються, там, виходить, або сірі зоні, або вже там, бачите, карту Deep State. Як казав один військовий, гарний військовий, через нещільні бойові порядки. А стосовно того, що там плачете, що вони там а, в Родинське, да, от е, зона там Разіна, Мирне, сюди до Родинського, це моя зона відповідальності, я ті посадки вилазив ногами, там практично укріплень як таких нема, нарили ці військові адміністрації екскаваторами, десь бревнами, таке срала, мазала, покидала, бо тоді то рахувалася друга, третя лінія, і солдатики самі. А фронт откатується, блін, і це абсолютно непідготовлені позиції до оборони, і тому має бути відповідальність за це. Я за це вже говорю три роки. Да? Інженерна фортифікація, ви дограєтесь до того, що будуть фортифікації, тільки хто в них сидіть буде. Це велика проблема. Підари забігли там на шахту в Родинську. Ну, у нас є казаки, які вміють і можуть, і ще їх достатньо. Да? Попрацювали, блядь, підарів прибили. Може, там недобитки ще які є, я думаю, допрацюють. По Покровській аналогічна ситуація. Там е, ту інформацію, що я маю, це підари місцеві, да? Ждуни, їх же ж і в Покрові, в Мирнограді, і практично в кожному селі до хіра. Там через лісок е, біля заправки, ну, Шев... Шевченкова і Звірова позатягували ці невеличкі групи, бля, вони туди зайшли, там строїли засідки, але а зараз Скажімо так, е, люди, які можуть і які всі війну могли, блядь, е, ліквідовують цих підарів. Прогнозувати щось на війні на найближчий час — це така задача, блядь, із багатьма невідомими. Але скажу так, у мене от пацани є, на A M X працюють, да, на французьких колісних танках. Пацани, вам респект і подяка, тридцять восьма бригада морської піхоти, блядь, ви красавчики найкращі. От е, на оцих всіх людях, да, і тримається наша держава і державність. Не на потужній потужності, не на шмигальні, не на мусарні. Ніхто не плаче і не скигле. Кожний виїжджає на боячку, блін. Причому, е, скажу так, якщо Добропілля раніше був тил, то зараз це вже навіть не тил. Да? Але всі виїжджають, працюють, і мої бувші побратими екіпажі зараз в складі іншого підрозділу кожного дня вбивають підарів. І повірте, от по фронту їх вбивається стільки, що, блядь, ну, це ж не з розумними людьми. Їх треба вибивати, і поки воно не закінчиться, це йобана підар піхота, блядь, да, то це далеко не закінчиться. А артилерію, броню там дуже багато вибили, вони нам урон нанесли, ну і вони теж колосальні втрати, критичні, скажімо так, понесли. Це не значить, що його немає, з баз хранення знімають, ну критично нема. Зараз воно все плавно переміщається у війну дронів. І виграє той, хто масштабується, збільшить кількість екіпажів, обучить їх, забезпечить засобами ураження і дальніми. Чим далі оператор буде, тим і, скажімо так, він буде у безпеці. Що стосується цього політичного шоу, СА, НАБУ, САП, С Б У, тих взяли, блядь, клоуни, інтерв'ю дають на таких посадах, друг другу піхають. Ви б лучше звернули увагу, блядь, на Покровський напрямок, на Сумський, на Херсонський, на Запорізький напрямок, блядь. У нас війна тяжка на фронті, блядь, на забезпечення підрозділів Збройних сил. Не бігали там, не придумували як кримінальну справу чи як йобнуть, блядь, киянина, а практичними речами. Ну, йолки-палки, ну скільки може це продовжуватися? Я вже не кажу, що це, блядь, позорище із демобілізації. Мені б стидно було взагалі, будучи на посаді президента, такі слова говорити. Але тут я вже, ну, дивуватися не бачу чому. Поэтому, козаки, і поки є боячка, поки є, була і буде Україна. Да, і до речі, дуже багато військових не хоче займатися політикою, не говорять не публічні. Вони говорять від простого солдата є до вищих офіцерів. Ми їбашим підарів, ми не лезем в політику. Я би теж туди і не ліз, і я й не лізу, і не говорив би за ці речі. Но я на своїй шкурі оцю потужну потужність. двадцять другий рік мін немає, ой, потримайтеся щас, потім мільйонами гуманітарки вагонами по шістсот вагонів крадуть, блін. Міни браковані двадцять п'ятий рік, блін, нічого не міняє. F P V немає, блін. Сім місяців на Авдіївці, блядь, без снарядів сидим. Так отож за це й говориться. А кадрові рішення, кадрові рішення Це ви навіть не уявляєте, в військовому організмі настільки важливо. Є е, авторитет у військовому колективі заробити дуже проблематично. І в нас іще є люди. Не потрібно політичних рішень у війську. Тоді можна вигравати війну. Тому що війна, блядь, це не політика, це не цацки-пецьки. І коли ви це зрозумієте, у нас якісь реформи. Але я не думаю, що серед вас є там хтось, хто може думати. Але думати є у нас кому. То, козаки, дякую пацанам по всім напрямкам. З С У – це опора нації. Вас всіх обняв. Все буде Україна, слава нації.